Всім доброго дня! Мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку цікаву тему, як фунгіциди, тобто протигрибкові препарати для наших рослинок, для нашого господарства. Тому що, прийдя в черговий раз в магазин за тими іншими препаратами, бо мені багато що радили, я вирішив придбати таке інше. І бачу толпи людей, які в поисках того консультанта, який допоможе, розповість, що саме їм потрібно для того чи інакшого, від фітофтори, від гусіні, жуків, хрущів. Ну, вирішив, що треба <laughs> трошки розібратися в цій темі і вам розповісти, щоб ви теж зрозуміли. Бо насправді, якщо тако окунутися, то боже, яке воно все складне, скільки всього, а насправді нічого складного тут немає, тому що фунгіциди діляться всього на три групи. Є всього три групи препаратів, які нам допомагають в господарстві при боротьбі зі шкідниками. І так, спочатку буде трошки теорії, а потім буде вже у нас практика. Теорії небагато, тому що фунгіциди діляться на три групи, як я вже сказав. Перше – це контактні, які... У мене є конспект. Я підготувався, щоб нічого тут не ля-ля. І так, перше – це контактні, які працюють тільки на поверхні і не всмоктуються всередину. Но вони вже не є ефективними, коли вже наша рослинка захворіла. Тобто у вас вже фітофтора, ви прискаєте контактними. Це стосується контактними, ви прискаєте, вже не допоможе. Потрібно інший фунгіцид. Тобто, так, другий фунгіцид – це системний. Системний фунгіцид поглинається всередину і має певну лікувальну дію. Тобто він циркулюється по рослинці, допомагає від захворювань і такого іншого. Третій фунгіцид – це контактно-системний фунгіцид. Проникає у тканини, переміщується до певних меж, де оброблене, там і діє. Ну, це так, щоб конкретніше. Тобто, у вас захворів листочок, ви прискаєте контактно-системним фунгіцидом, він проникає всередину і він діє тільки на тій зоні, де ви його обризкали. Він не розповсюджується по всій рослинці, так як системні. Системні вони розповсюджуються, ну, майже по всій рослинці, діє по всій рослині. Зрозуміло, контактний – це тільки на поверхні працює, системний проникає в саму рослину і працює по всій рослині, ну майже по всій рослині, а контактно-системний він проникає всередину і працює тільки там, де було оброблено, тобто де було оприскано. Ну, нічого ніби складного нема. Дивлячись, для якого захворювання нам потрібен той чи інакший фунгіцид, тобто протигрибковий препарат.
Я набрав тут багато чого, скажу відверто, тому що щось я хотів спробувати, щось я вже пробував, щось мені порадили, так само ви в коментарях, щось було цікаве <laughs> знижки. Ну, підемо далі. І так, Інферно. Це контактний фунгіцид для захисту виноградників та плодових насаджень від борошнистої роси з додатковим акарицидним ефектом. Головний інгредієнт, ну, діюча речовина інферно – сірка, яка допомагає при боротьбі. Це контактний фунгіцид, ви вже зрозуміли, те, що я спочатку роз'ясняв, що він діє тільки на поверхні. Я використовую інферно для виноградників, його ще можна використовувати і для плодових. Він мені для винограда допомагає від плісняви і від оїдіуму. Оїдіум – це в нас від грибка, який в основному з'являється після дощу на листях та гронках. Трошки буду підглядати, тому що щось в мене вже дуже жарко. Я собі написав конспект, щоб було зручно, але дуже душно, я не можу. Мені кажеться, всі 60 на дворі. Якраз і час зняти відео, <laughs> тому що нічого на городі не можу робити. І так, Інферно. Зрозуміли. Чудовий препарат. Основний інгредієнт – сірка, більше там нічого нема. Ну, тут все і написано. Як розводити 60 грам на 10 літрів води, борошниста роса, кліщі, додаткова дія, і ще від кліщів. О, чудово. Огірки, капуста, плодові, виноград. Ну, чудово. Ну, багато часу не будемо тратити. Так, далі, про що я хочу поговорити? Хочу проговорити про Гард. Боже, тард, гард, так написано. Це теж контактний фунгіцид, ну, це я скоренько. Трохи поговоримо про всі препарати, щоб було зрозуміло. Якщо у вас борошниста роса, оїдіум, пліснява на винограді, чудово допоможе. Ну, і мені допомагає, я його для цього купляв. Гард – це теж контактний фунгіцид, але контактний фунгіцид проти широкого спектру хвороб винограду, плодових та овочевих культур. Діюча речовина – гідроксид міді. Ну, тут все написано. Для плодових, виноград, томати, цибуля, картопля, огірки, все як розводити. Від чого мілдью, фітофтороз, пероноспороз, альтернаріоз. Ну, коротше, ну теж він діє тільки на поверхні. До речі, про обробку, що цей препарат, що Гард, що Інферно, ну взагалі багато які препарати потрібно обробляти ввечері після заходу сонця, щоб була тінь, щоб сірка, наприклад, як Інферно, не попалила листя. Гартом я користуюся для винограду, обробляю, потім для смородини від альтернаріозу і персик обробляв від своєї кучерявості, як ви всі знаєте. Ну, допомагає. Так, далі ще я хочу з вами поговорити про тройсет. Я купив собі більшу пачку 50 і 25.
Боже, інноваційний фунгіцид системної дії для широкого спектру хвороб. Ну хто ж не купить? <laughs> Так гарно написали, ну чого ж не купить? <laughs> Заверніть два. І так, це системний фунгіцид. Я ним користуюся на томатах від фітофторозу, ну і так само і для картоплі він підходить, тому що фітофтороз, ви самі розумієте, бараболю теж дуже добре їсть. Так само тут написано: картопля, виноград, томати, огірки, цибуля, часник. Діюча речовина, дифеноконазол, діметоформ, коротше, для широкого спектру дії. Чудовий препарат. Інноваційний фунгіцид системної дії. Можна використовувати для винограду від оїдіуму, мілдію, ну, замість дігарту і інферно. Бо тут він широкий спектр дії. Чудово. Так, йдемо далі. Хочу поговорити тепер про целитель. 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 Це вже в нас контактно-системний фунгіцид, комбінований фунгіцид контактно-системної дії. О, так краще. Комбінований фунгіцид контактно-системної дії захисту овочевих, баштанних культур та виноградників від комплексу хвороб. Ну, тут діюча речовина тут матюки одні, металаксил, манкоцеп. Він підходить для томатів, картоплі, цибулі, крім те, що на перо, ну, щоб не їсти, самі розумієте, тому що це ж контактна система, це він проникає внутрь. І там, де ви обробили, там же воно і діє, там і не є. Огірки, виноград, ну, баштанові, троянди. Тобто це і кабачки, огірки і все таке інше. Целитель допомагає від фітофторози, альтернаріозу, несправжня борошниста роса, пероноспороз, сіра гниль, мілдью, чорна плямистість. Ну, до речі, ті, що перераховуються хвороби, зазвичай ці препарати допомагають більшій кількості хвороб, але ну, всі вони тут не перераховують, тому що ну, не хватить зворотньої сторони. Тому це, що стосується целителя. До целителя відноситься та сама діюча речовина є в Ридомілі. Я його придбав, тому що всі дуже радили. Це, здається, Швейцарія, а це наш український виробник, Черкаси, здається. Ну, я дивився. Тут 50 грам, а тут 25 грам. 25 грам десь стоїло, ну, приблизно 60 гривень. Ну, в рази дорожче, ніж ця. Ну, я придбав, тому що всі дуже радили, хоча діюча речовина та сама. Тому, ну, спробуємо. Бо багато мені писали в коментарі, що Ридоміл, Ридоміл. Це як від білокрилки. Тепекі, Теппекі. 300 коментарів. Теппекі! Тільки Теппекі.
Моя прелість, золоце. Так, це хвилинка юмора. Сюди теж можна віднести ще хорус, це так само фунгіцид контактно-системної дії. Ну, купив, щоб було. Скажу відверто, бо щось скінчається, щось є, і раз-раз обробити, бо не бігти, не біжати. Я люблю, щоб в мене все було в запасі. Тим більше, що якраз зараз можна все оновити свої запаси, тому що все вже використане за сезон. Тим більше, що зараз впереді вже осінь, треба буде обробляти все, обробляти, обробляти, потім весна, ну, самі розумієте, потрібно обробити все, щоб було. Ще чим я користуюся в господарстві, не таке хімічне, як трисет, целитель, ридоміл, це нетленка, яка повинна бути в кожному господарстві, це мідний купорос, це суміш бордо і це залізний купорос. Ними я обробляю свій сад, це вишні, персики, абрикоси, виноград від грибка, плісняви. І це є додатковим джерелом живлення сірки, заліза, міді. А також ними можна обробляти овочеві культури, це той самий контактний фунгіцид, який діє тільки на поверхні, але більш дешевий варіант, скажімо так. Після дощу у мене дуже хворіє виноград Лідія, тому що гронки завжди покриваються пліснявою, він знаходиться в такому місці, знаєте, як раніше садили під накрив для машини, що <laughs> тіньочок робився, з усіх сторон обкладений машинами, і воздух мало циркулює, не провітрюється, і тому після дощу там завжди з'являється пліснява на гронках. Тому препарати ці дуже допомагають. Обробив і все, і буде врожай. Не обробив, врожаю не буде. Одного року ми не обробили, і врожаю, на жаль, взагалі не було винограду, тому що він весь погнив, він весь був в плісняві, і все було не очень. Я хочу поговорити з вами про бруньку. Цей препарат я вже взяв вдруге. Це як попередні препарати, фунгіциди, так це інсектоакарицид. Як сказав. Він допомагає для винограду, для яблунь, груша, абрикос, персик, слива, вишня, черешня. Ну, багато я бачу для чого. Призначення: інсектицид та фунгіцид для боротьби проти зимуючих стадій шкідників та хвороб на плодових деревах та виноградниках. Тобто ним дуже я обробляв пізньою осінню. Всі рослини, це, знаєте, як кліщі живуть в тих рослинах, це смородина, персики, ну багато хто. Обробляєте весь сад цим препаратом. І потім я ще обробляв весною, тому що хто не <laughs> пішов з мого господарства осінню, кому десь не попало, десь не це, ось весною я його добив цим препаратом. Ну, він мені, ну, я вважаю, допоміг. Це препарати як попередні препарати, але він ще цього інсектоакта, <laughs> він як попередні препарати, але він ще фунгіцид плюс інсектоакарицид. Це він працює від зимучих стадій шкідників, кліщів, тлі, попелиці, ну, багато чого. Тут я бачу, що, ну, він ж для всього, от, наприклад, для винограду. Зимучі стадії кліщів, червиць, оїдіум, мілдію, ну і боже, попелиці, п'ядунів, молі, ну, коротше, всього чого завгодно. Ну, і працює як фунгіцид.
Ну, цей препарат заміняє майже все. І сюди ж можна віднести страж і калібрис. Я сюди купив. Ну, теж вони змішуються і обробляються. Ну, це чудові препарати, повинні бути в господарстві. Цим обробляється пізньою осінню і ранньою весною, щоб в ніяких кліщів і всякого того іншого на ваших рослинках не перезимувало і не забрало, не пило сок з вашого рослинки і не забрало ваш майбутній врожай. Ну, а всі інші препарати, які я накупляв, це Актара, хто як каже, Туріл, Бомбардир, Енджіо, Фас, Антихрущ, господі, Інспектор, Експекто Патронум, <laughs> Матч. Це все препарати інсектициди. Вони проти шкідників, проти комах. Якщо попередні препарати Трисеп, Целітель і всі інші, вони від хвороб, від грибків, то ці препарати від самих шкідників, від комах, які докучають, не дають. Ну, по антихрущу і так зрозуміло, що від цього паразита, я не знаю, буду його травити цим, або я, або він мене. Вже стільки він цього з'їв, той хрущ, та лічинка того хруща. Ну, будемо боротися, що ж. Треба, треба. Ці всі препарати допомагають від хрущів, від знищення широкого спектру. От мені ФАС, інсектицид для знищення широкого спектру шкідників. Він допомагає попелиця, білянки, блішки, капустяна муха, клопи, боже, тріпси, п'явиці. Що таке п'явиці, не знаю. Колорадські жуки, плодожерки. Ну, чудово. Колорадські жуки. Ну, бомбардір тут так нарисовано колорадський жук. Багато чого мені з цього радили ви в коментарях, тому я вже брав все, буду пробувати все. Чимось я, ну, Актара, всі знають, що таке Актара, і антихрущ теж зрозуміло. Треба всім. Треба, щоб було все. Як працюють ці препарати? Комаха з'їдає препарат, і в неї порушується травлення, і вона вмирає. І, можна сказати, ми так знищуємо її з нашого господарства і рятуємо наш врожай. Всі ці препарати потрібно використовувати з прилипачем. Ну, я накупив прилипач, щоб було, але ви самі розумієте, можна і мило потерти, дегтярне краще, господарське, ну таке інше. Щоб був контакт з рослинками, тому що багато рослин має водовідштовхуючу дію, такі як капуста. Тому, щоб був кращий результат, треба використовувати з прилипачем. Всі препарати, про які я сьогодні з вами говорив, можна віднести на три категорії. Це фунгіциди, тобто протигрибкові препарати, фунгіциди, інсектициди, це протигрибкові і від шкідників, це брунька, ну, універсальні це називаються препарати. І інсектициди, тобто тільки від шкідників, які допомагають від білокрилки, попелиці, тлі, колорадського жука, ну і всіх таких інших. Їх теж велика кількість. Це препарати, за допомогою яких я наглядаю за своїм садом та городом. Є моменти, коли народні средства не завжди допомагають, і потрібно вже використовувати більш серйозні, більш агресивні препарати. Ось ми сьогодні з вами розібрали, можна сказати, ну, всі найдієвіші, найнеобхідніші препарати, які повинні бути у любого огородника, садовода, дачника в господарстві, якщо в нього є хоч одне деревце або якийсь кущик тої самої смородини. Все одно потрібно мати той же тройсепт, целітель, бруньку, антихрущ, актару, суміш бордо, мідний купорос, залізний купорос. Ну, треба ті дерева і побілити, щепи. Ну, це, на мою думку, потрібно мати в себе в господарстві. Це все. Щось підходить, щось працює, ви ж самі розумієте. На сьогодні це все, що я хотів з вами поговорити. Дякую, що продивились це відео. Сподіваюся, що вам допоміг розібратися в цій темі, тому що я розбирався в ній сам, мені трошки допомогли, підказали. Тому, якщо у вас ще є якісь запитання, запитуйте. Трошки це відео невчасно, тому що його потрібно було би випустити десь навесні або пізньої восени, але зараз саме час, щоб, ну, піти і скупитись цими препаратами, тому що вони зараз є в наявності, тому що коли сезон, їх немає. Їх тоді всі кричать, де то тепеки, тепеки, у всіх на вулиці то тепеки. Тепеки я не купляв, тепеки я обробляв вже, результат, ну, мій нашатирний спирт теж добре працює. Тому поки ще все є в наявності, поки ще не сезон, ви можете собі придбати препарати, які вам потрібні для вашому господарстві, щоб отримувати гарний врожай і користь з вашого городу. На цьому все. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.